Нова українська школа, п'ятий клас. Наголос. Словник наголосів. Логічний наголос для виділення слів зі смисловим навантаженням. Тетянка прочитала молодшому братикові казку. Ось уривок з цієї казки, як читала дівчинка. Залишилося сорок миль до міста. Жодного дерева не було поруч, і голову немилосердно пекло. Лицар зупинився і вирішив відвідати замок, який виднівся біля озера. Підійшовши до брами, чоловік почув, як десь поблизу звучав орган. Брама відчинилася, і лицаря хтось потяг до середини. Чи все зрозумів братик? Напевно, що ні. Братик не зрозумів, і дівчинка, усвідомивши помилку, ще раз прочитала. Залишилося сорок миль до міста. Жодного дерева не було поруч, і голову немилосердно пекло. Лицар зупинився і вирішив відвідати замок, який виднівся біля озера. Підійшовши до брами, чоловік почув, як десь поблизу звучав орган. Брама відчинилася, і лицаря хтось потяг до середини. Справа була у наголосах. І дівчинка, неправильно наголошуючи деякі слова, створила плутанину. Хлопчик-братик не зрозумів, чи йшлося про сороки, чи про число сорок, чи йшлося про пекло, чи про дієслово, яке має наголос на останньому складі пекло. Чи дівчинка читала казку, що лицар відвідав замок чи замок? Поблизу звучав орган чи орган? І чи потяг, чи потяг хтось когось його до середини. Отже, справа була в наголосах. Значить, наголоси важливі. Сьогодні ми поговоримо, що таке наголос. Це вимова одного із складів з більшою силою. Наголос завжди падає на голосний звук в складі. Отой голосний звук, голосний склад, на який падає наголос, називається наголошеним. Усі інші склади не наголошені. Ось, наприклад, слово сорока. У слові сорока другий склад наголошений, а перший і третій не наголошені. І слово яблуко. У слові яблуко перший склад наголошений, другий і третій склади не наголошені.
Розгляньте пару картинок. Прочитайте слова. Перше слово читається атлас, друге слово читається атлас. Яка між ними? Що їх об'єднує? Їх об'єднує однакове написання. Абсолютно однаково пишеться. Чим відрізняються два слова? Два слова відрізняються наголосами і два слова відрізняються лексичним значенням. У першому випадку слово «атлас» з наголосом на перший склад означає збірник географічних карт. У другому випадку слово «атлас» з наголосом на другому складі означає вид тканини. Отже, від зміни наголосу може залежати лексичне значення слова. Чи зміна наголосу впливає на граматичне значення слів? Ось гляньмо. Лічимо зорі на небі нічному. І наступне речення. Зорі вечірні шану віддаю. Йдеться про небесне світило у першому і другому випадку. Але чи в однаковій формі є слово «зорі» і «зорі» в обох реченнях? Якщо визначити е, граматичну форму речення у першому реченні слово «зорі», то це буде іменник у формі множини і у формі знахідного відмінка. Лічимо кого що – зорі. У другому випадку зорі, кому зорі – це іменник у формі однини і давального відмінка. Отже, бачимо, що зміна наголосу також пов'язана із зміною граматичного значення слова. В українській мові наголос вільний. Хата – хати, птах – птахи. Вільний наголос – це означає рухомий наголос. І, звичайно, на запитання, чи змінюється місце наголосу при зміні форми слова, так. Дуже часто при зміні форми слова, наприклад, хата однина, хати множина, птах однина, птахи множина, змінюється наголос. Тільки що ми говорили про слово зорі і зорі. Теж різна форма і наголос також бігає. В українській мові наголос рухомий. В різних формах того самого слова наголос може переходити з одного складу на інший.
А у деяких мовах народів світу наголос постійний. Наприклад, у французькій мові завжди, завжди, завжди наголос падає на останній склад. А у польській мові наголошується традиційно перед останній склад. Інших варіантів у них немає. І ось як француз і поляк говорили би українською мовою, зберігаючи правила орфоепії рідної мови. Відповідно до законів орфоепії французької мови, француз так озвучив би український текст. Дайте, будь ласка, чашку чаю. Тобто він, знаючи те, що в французькій мові наголос падає на останній склад, так вимовляв би і українські слова. Поляк, знаючи, що наголос у польській мові падає на передостанній склад, так озвучив би український текст. Перепрошую, скажіть, щоб до столика принесли ще води. Їм, напевно, пощастило, адже в їхніх мовах наголос постійний. В українській мові наголос рухомий, і тому дуже багато існує проблем з правильним наголошуванням слів. Деякі правила наголошування. Ось іменники середнього роду на «ання», у яких більше двох складів, мають наголос, як правило, на суфіксі навчання, визнання, видання, пізнання, зібрання. У більшості двоскладових прикметників наголошуємо закінчення, тобто другий склад – новий, тісний, котрий, легкий. У дієслівних з закінченням емо, имо, ете, ите наголошуємо останній склад – несемо, несете, віднесете. І наголос на останньому складі мають дієслова вести, нести, принести, занести, віднести. Варто запам'ятати тризуб, виразний, піцерія, добуток, ненависть, кропива, випадок, загадка, кулінарія.
В українській мові є слова з подвійним наголосом. Слово «також» і «також», алфавіт і алфавіт, помилка і помилка, мабуть і мабуть. Ось як виглядає словник наголосів української мови. Логічний наголос – це виділення в реченні за допомогою посилення голосу того слова, на яке падає смислове навантаження. Ось речення: «Лисичка бігла лісовою дорогою». Якщо ми хочемо наголосити на тому, що саме лисичка, а не зайчик чи вовчик, це були, то кажемо: лисичка бігла лісовою дорогою. Якщо ми хочемо зосередити увагу на тому, що лисичка не повзла, не стрибала, не йшла, а бігла, то ми за допомогою посилення голосу виділяємо слово «бігла». Лисичка бігла лісовою дорогою. Якщо ми хочемо наголосити на тому, що лисичка саме лісовою, а не польовою якоюсь дорогою бігла, то ми виділяємо слово «лісовою» за допомогою логічного наголосу. Лисичка бігла лісовою дорогою. Ось так, за допомогою логічного наголосу можна виділити те слово у реченні, на яке ми, якому ми придаємо особливе смислове, особливе значення, на яке падає смислове навантаження. І наостанок. Правильне наголошення, наголошування слів є однією з ознак мовної культури людини.